Друзі, сьогодні я хочу показати в дубках в нашому модульному містечку. Ми для наших мешканців дубків для ВПО, які з 24-го року тільки зараз приїхали до нас, роздаємо гуманітарну допомогу. Хочу показати, що входить в цей набір. Набір більше важить 12 кілограмів. Таких наборів ми роздаємо 500 сьогодні. І це більше шести тонн, які сьогодні роздадуть і Андрій Food Foundation, і Оксана Наконечна з соціального захисту. І сьогодні допоможемо 500 нашим мешканцям. Ця продукція у вас в наборах. Ви можете орієнтуватися, прийдете, да. розпакуєте, там буде все те саме. Да. Андрій, я дуже дякую вам за таку потужну допомогу, за постійну допомогу. Ви з 22-го року в нас. Ми я... разом. Дякую. А ми дякуємо нашим партнерам, компаніям, завдяки кому ми можемо разом забезпечувати цих дякую людей у потрібний час. Доброго дня. Доброго дня.